Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні з вами намалюємо змію, справжню кобру. Я пропоную для цього взяти е, папір, у мене такий для е, маркерів, олівець, простий, резиночка. І ось такі відтінки я приготувала для нашої е, змії. Як же її намалювати? Давайте е, я вам розкажу, що вона буде займати десь ось такий приблизно простір, сама змія. А це навколо буде в нас порожнє, або ви намалюєте тут екстер'єр, якусь галявину, де змія живе, може якийсь пруд, дерева. Зможете зробити таку атмосферу для змії. А ми почнемо з малювання. Отже, кобра в нас буде не повзти, як буває, вони повзуть, а вона така якби стояча, як атакуюча нібито кобра. Чим відрізняється кобра від звичайної змії? В неї такі роздуваються ніби крила навколо, тут голова і навколо далі йде так тулуб, і в верхній частині тулуба, як крила, роздувається в неї так а, тіло. Е, тому будемо одразу починати з голови. Отже, голова буде займати десь отакий простір. Потім піде ось так, піде спинка її. Сюди буде вона вигинатися. Так. Десь може так. І ось тут буде хвіст. І ми зробимо ще тут товщину з вами. Десь. До цього ми зараз дійдемо, просто щоб ви розуміли, який приблизно нам треба простір зробити, щоб змія у вас не вийшла занадто тонкою або занадто маленькою на такому просторі, щоб ви зайняли а, весь, весь папір. Отже, ось ми виділили місце для голови в нашій розмітці. І тепер почнемо. Намалюємо спочатку а, ось таку лінію. Це спинка е, якби голови. Далі з двох боків будуть йти очі. Одна така частина. І повторимо таку лінію тут. Це очі.
І саме око. Я натискаю сильніше, щоб вам було краще видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте в звичайному темпі. Тепер намалюємо тут її передню частину мордочки, її клики, ікла, ікла треба казати. І в неї буде відкритий рот. Ось такий страшний. І з цього рота ми намалюємо її. О, це язик, яким вона і нібито кусає, який є е, насправді дуже небезпечним. Це чому треба взагалі е, дуже бути обережними е, на територіях, де вони можуть проживати взагалі змії. Бо вони можуть ось так е, свій яд випустити. Отруту. Отруйні і небезпечні. Це мордочка. І далі нам треба з вами, тут ще можемо такі ніби чешуйки намалювати. Далі нам треба намалювати саме її е, спинку, оцю, яка роздувається. Малюємо ось таку, ми вже приблизно зробили. Оп. І з іншого боку. Вони симетричні. Оце е, змія, вона має таку форму, як, е, як ці черв'ячки, вона буде йти голова, переходити в тіло. Це одного розміру. Бачите, от голова така, і вона переходить в тіло. Ось, це перехід, ось цей. Це пішло тіло. І тіло буде поступово зменшуватися в розмірі. Вона йде така товстенька, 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 а потім буде зменшуватися і переходити у хвостик. Ось що нам треба зробити. Ми ці нарису... намалювали її спинку, цю, її крила, капюшончик, хто як це називає. Намалюйте такі чешуйки.
І далі малюємо. Ось так ведемо, ведемо, ведемо. Змія має зверху один малюнок шкіри, а знизу інший. Ми це зараз з вами теж зробимо. А хто дуже полюбляє або цікавиться зміями різними, ви можете мені в коментарях написати про те, які є, ви знаєте, види, чим вони відрізняються, які отруйні, які ні. І ми потім все це з вами ще раз обговоримо. Так. І тепер якраз зробимо те, про що я вам казала. Ми намалювали саму товщину змії, а тепер нам треба намалювати оце її, бачите, це її животик іде, а далі має йти спинка. Вона ж об'ємна, вона така, ну, товста, кругла, можна сказати, в якомусь сенсі. І оце йде животик, а оце спинка. Тут у нас ідуть такі, в неї малюнок на шкірі такий. Такі, така шкіра дуже цінується, вона дуже дорога. Ще досі використовують деякі виробники шкіру таких е, змій для різних, е, не знаю, там, гаманців та іншого, як шкіри кобри, шкіри пітона. Мені не дуже це все подобається, але така реальність. Тому от цей малюнок на шкірі кобри, він якби дуже красивий і рідкий, рідкісний. Ну, приблизно так от буду виглядати.
А тепер ми перейдемо з вами до розфарбовування. Як я вже показала, ми приготували ось такі кольори, відтінки нашої кобри. Спочатку я хочу взяти такий ще мені, ага, світло-жовтий потрібен. Зараз візьмемо десь такий. Мабуть, такий світло-жовтий. Це для її, це для животика. Животик таким світло-жовтим пройдусь. Хто не хоче малювати в природних кольорах, ви завжди можете намалювати в своїх, які вам подобаються. Таким бежевим я намалюю деталі на голові. Оцю е, зсередини її капюшончик таким кольором. Ви, якщо забажаєте, ми можемо, ви на мені напишіть, що я хочу більш складні уроки. І ми будемо з вами їх ускладнювати, працювати не просто отак одним кольором, а вже намагатися зробити тут об'єм. Зараз я покажу, і якщо вам таке буде цікаво, ви мені обов'язково про це напишіть. Тому що просто малювати пласкі зображення – це гарно. Але намалювати таку кобру, щоб було видно, що це, о, це справжня кобра, вона така об'ємна, вона така прям як виривається з аркушу паперу. Це вже буде зовсім інша історія і інший рівень. І крок за кроком ви все навчитеся, я вам все розкажу, як це зробити, тому не переживайте. Ми ж тут з вами вчимося малювати, тут у нас немає ніяких обмежень. І ось тут намалюємо Коли в нас основна вже буде кольорова частина готова, ми можемо взяти чорний маркер або чорний такий фломастер, ручку гелеву, наприклад, і попрацювати вже з деталями і з лускою тут пропрацювати більш детально. Також в мене є до вас пропозиція. Я отримувала такі запити на малюнки простими олівцями, графічні малюнки. Чи цікаві вам такі уроки? Бо я вам можу записати такі уроки і познайомити вас з різною м'якістю олівців, розказати, які вони бувають, як ними працювати, що не всі олівці однакові, в них різні є цілі, що ними малюється, і можна досягати різних ефектів з їх допомогою. Тому, якщо вам цікаві не тільки кольорові такі малюнки, уроки, а й графічні, про це, будь ласка, пишіть мені в коментарях або в мій інстаграм. Так, продовжуємо працювати. От про що я казала, бачите, я можу взяти інший відтінок і трошки тут а, від, від, відривати один колір від іншого. Робити трошки тінь. Так. Мені потрібно темно коричневий. Основна робота в нас готова, і тепер те, що я вам казала, гарно взяти просто отаку ручку або такий фломастер і пропрацювати вже по контуру, зробити ваше зображення більш таким е, закінченим, щоб воно мало вигляд завершений.
Очі. Нібито ви нічого такого не робите, але е, за рахунок контура буде дуже змінюватися вигляд там, і рисочок вашої роботи. Хто працює кольоровими олівцями, це не обов'язково взагалі робити, це інша техніка, техніка. А хто працює фломастерами, маркерами, ось такими матеріалами, то буде краще виглядати, якщо ви зробите контури. Мені вже треба, бачите, купити нову таку ручку, бо ця, здається, вже закінчилася. Подивлюся, які в мене. Так. Ось така кобра у нас з вами вийшла. Якщо вам подобаються уроки, ставте мені ваші вподобайки. Також підписуйтесь на канал, це допомагає його просуванню, та ставайте спонсорами каналу, це дає додаткові можливості для малювання. Ви за сто п'ятдесят гривень на місяць можете отримати доступ до всіх інших ексклюзивних уроків. Тож чекаю вас на каналі. Дуже рада, що ви малюєте зі мною. А на сьогодні це все. Па-па!